Всім вітання! Сьогодні у нас 1 липня 2024 рік. Нарешті по чуть-чуть починають достигати у нас персики. Дуже цього року після заморозків вони прям і пізно достигають, і якість в них не дуже, і калібр малий, і підмерзань дуже було багато. Ну, але хоч трошки щось покажу. На жаль, цей рік дуже для плодових поганий. Так, ось це у нас Франсуазе достиг. У людей, бачу, він крупніший. Я Франсуазе обрізав аж, дерево обрізав десь аж на початку червня. Дуже не встигав цього року, на жаль. Все-таки живці дуже мені перебили всю роботу. Не знаю, що буду робити на цей рік. Може і таке, що доведеться відмовитися, бо ще так рік-два і садові буде капут. Без нормальної обрізки. А нормальну обрізку мені треба цілий місяць. Оце у нас Франсуазе такий. Далі Рубі Річ на окремому дереві. Тобто це теж сигналочка, ну не сигналочка, але там дерево теж під заморозок попало. На всіх інших деревах, от Рубі Річ, він ще от навіть розмір не набрав. Тобто йому ще тижня-два висіти. А чомусь на цьому одному дереві він вже достиг і він вже навіть перестиг. Він вже, ось бачите, мокрий, я його поставив, він вже перестигає навіть чуть-чуть. Чому це так, не знаю. Взагалі не знаю, чого так. От, пересорт виключений, тому що саме з цього дерева я розмножав, ну, абсолютно всі. І всі інші дерева достигають на 2 тижні пізніше, а конкретно це дерево чомусь достигає на 2 тижні раніше. Чому, я не знаю. Пояснень у мене нема. Щось, напевно, з підщепою якось так вплинуло. Так, це Рубі Річ, а ось це у нас Річ Мей. Теж цього року. Ну, такий собі калібр середненький. Він може бути і більший, але цього року, просто кажу, в мене більше половини персиків ось такі після заморозка. Тобто тут жах просто. Просто жах, на жаль. Ну, більше половини урожаю просто не товарний, а інше, що залишилося, воно, ну, по розміру таке собі середненьке. Не таке, як було попереднього року, на жаль. Тому не дуже є що цього року показувати. Ось це Річ Мей, Рубі Річ і Франсуазе.
Люди показували, що вони Франсуазе до 300 грам. Ну, будем вірити поки. От, а я реально в своїх умовах поки що такими не можу похвалитися результатами. Хоча все можливо. Саджанці ще молоді. І плюс цього року ці заморозки прям дуже рослини сильно відстали. Я їх трошки відкачав, але все одно важко. Дуже важко рослинам. Так, ну що ж, скуштуємо. Ну, що можу сказати? Франсуазе і Річ Мей, ну, по кислоті вони майже однакові. Кісточка не відділяється. В Річ Мей просто чуть цікавіший запах, іменно рояловський оцей запах. Видно навіть, бачите, от загарчик такий, ну як в роялах. Якщо взяти вже Рубі Річ, який повинен по факту достигати десь через тиждень, може через півтора, кісточка вже наполовину відділяється. Він в рази солодший, дуже солодкий, дуже класний. От, набагато соковитіший, ну, цікавіший. Цікавіший, але по факту він достигає пізніше, десь на тиждень, на півтора пізніше. Просто це конкретне дерево чомусь, ну, достигає зараз. Я не знаю чому. Але що є, то є. Тому просто кажу так, як є. Чомусь це конкретне дерево, от з якого я вже кілька років роблю огляди, да, на ньому достигає все набагато швидше. От, всі інші ще, от якщо взяти оцей Рубі Річ, от з нього вже капає, то взяти Рубі Річ з інших дерев, оце. О. Він ще абсолютно зелений, но зараз солодкий, такий, що це капець. Дуже смачний. Но смак, ну, це зовсім, зовсім інший рівень. Тому так і кажу, як є. Франсуазе і Річ Мей, вони кислуваті трошки. Якби їсти можна, но я багато його їсти не хочу. Я все-таки буду чекати Рубі Річ. Оце вже зовсім, зовсім інший рівень.